Представляємо вам вишуканий набір нард, який сподобається навіть найвибагливішим гравцям. Використання білого акрилового каменю забезпечує не лише естетичний вигляд, але й надійність та довговічність виробу. Зображення долара на зовнішній стороні та біткоїна всередині надають набору унікальності, роблячи його неповторним. Фішки, виконані у стилі нард, додають грі шарму та роблять кожну партію ще більш захоплюючою. Завдяки компактному розміру 38 на 18 см ці нарди зручно брати з собою, що дозволяє насолоджуватись як короткими, так і довгими партіями у будь-якому місці. Такі нарди – це ідеальний вибір для сімейних вечорів та професійних турнірів. Ми можемо відтворити на нардах будь-яке фото, напис чи логотип, надаючи вашій грі особистий характер. Це чудовий подарунок для фінансистів, трейдерів та всіх, хто цінує стиль та елегантність у кожній деталі. Замовляйте на нашому сайті або за номером телефону, вказаним на екрані.